І так, ця гра не про те, щоб здаватися, а про те, щоб шукати можливості. Перед початком будівництва я хочу себе модернізувати трохи. Пошили ми собі вже простий рюкзак. От простий маленький рюкзак, то що на нас зараз. Плюс 10 максимальна вага. Простий рюкзак плюс 15. Вдягаємо його. Ох, мисливці наші полюють. Добре, будуємось далі.
Більше я не дамся смутку в полон, і не наздожене мене печаль. Я не заплачу за тобою знов. Прощавай, прощавай, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила. Те, що вже минуло, не повернеш, і ти не знайдеш ніжність в моїх очах. Щастя, що втікає, не доженеш. Ти один, я одна. Люби, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять Збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила. Я одна, я одна, я одна. Люби, люби. Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є. Наша пам'ять збереже любов, що у нас була. Вибач, зрозумій, я розлюбила.
І так, нове робоче місце, новий будинок і друге робоче місце травник.